Всім доброго дня. Ну що ж, у нас на сьогодні дві ось таких от точилки їде до власників. Одна класична наша вже так, але на цей раз в чорному кольорі. О, переважно чорний колір і бронза. Ну, низ стандарт нержавійка. От, тонке регулювання і швидке є. Ну, поворотні механізми класичні вже, ці, що йдуть з останніх моделей, з блокуванням, з різними виворотами і так далі. От, і є ще одна, є ще одна моделька, не зовсім стандартна, на секстанті морському. Вже вони привели до ладу, відрегулювали, деталі обробили в чистову. От, ще тут гаєчка заміниться і, власне, вже далі поїде до власника, які в неї переваги, що в ній незвичайного. Ну, перше, це те, на якій базі ми то все зробили. Це все на морському секстанті з дуже чуттєвою, дуже такою чуттєвою рейкою. Ось така різана конусом. Так, тут є як і тонке налаштування кута. От так і швидке, бачите, переміщаю. Дуже зручно, просто і без жодних люфтів. От, і е, така перевага, особливість цієї точилки — це те, що максимально тут кут заточки. Тут, якщо тобто, підняти максимально вертикальну штангу вверх, підняти поворотний механізм вище, максимально вгору, от, тоді, тоді максимальний кут заточки у нас становить на сторону сімдесят градусів. От в такому, такому от варіанті. сімдесят, сімдесят чотири навіть, так? От, плюс далі піднімаємо штангу. От, і, окрім того, штангу ми можемо нахиляти. От, віджавши цей гвинтик, у нас шарнір може нахилятись від поворотного механізму або до цього, до поворотного механізму. Також цим, також цим регулюється кут заточки. Тобто налаштувань тут більш ніж достатньо. От. От місце під ключик і от така гаєчка невеличка. От, в любу площину. І зажимаємо. Ну, тож це наразі точилка з найбільшим кутом заточки з тих, що ми робили. От, без ніяких е, додаткових там налаштувань, зйомів і так далі. Просто відкрутили гвинтик, поворотний механізм підняли, шток підняли вище і маємо сім, ну, я вчора міряв сімдесят чотири градуси на сторону. От. Ну і якщо потрібно, вже доналаштовуємо самі, самою рейкою. От.
Така точилка вийшла. Ну, далі, далі також будуть цікаві варіанти. Ці всі замовлені і продані. Тому, якщо когось щось цікавить окремо, прошу звертатись в приватні повідомлення, контакти я залишу. Всім дякую за увагу.